Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас буде цікаве заняття. А про кого саме треба відгадати загадку. Хто з хвостиками-вушками, в кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує, тихо, крадучись, полює. І маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. Так, це кішка або кіт. Вам всім відомі ці домашні тварини. Багато у кого з вас вони живуть вдома. Їх всі люблять. Котики веселі, ігриві, допитливі. За ними цікаво спостерігати. Вони мають різнобарвний окрас, м'якеньке, дуже приємне на дотик хутро. Тож давайте малювати. Погляньте, я приготувала для вас папір, фарбу, пензлики. Але малювати з вами ми будемо незвичайно. Ми перетворимося на чарівників і зможемо малювати без води. Пензлики у нас непрості. Треба взяти ось такі цупкі, а на папері вже є зображення кошеняти. Тож давайте обведемо котика по контуру і будемо називати частини тіла. Голова, вушка, шия, тулуб, хвіст, лапки задні, живіт або брюшко, лапки передні і ось такий котик у нас буде. Тож давайте малювати.
У маленькій, у хатинці, на тепленькій кожушинці, хтось дрімає, хтось муркоче, спозаранку спати хоче. Увесь вечір, цілу нічку не зімкнула вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка манюня. До обіду, до смачного, вона є завжди готова, ніжна лапка личко миє, що зарядку зробить шия. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє білу-білу і густеньку сметаночку смачненьку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, Мур-мур-мур-мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур-мур-мур-мурка манюня.
Ось таке гарненьке пухнасте кошеня у нас вийшло. Я ще домалювала йому килимочок і клубочок ниток, бо він дуже любить гратися. Сподіваюсь, що скоро побачу ваших кошенят, любі малята. Приємного вам дня і дякую за увагу!